Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яка з нерівностей правильна? У нас порівнюють дроби з однаковими знаменниками. Із двох дробів з однаковими знаменниками меншим буде той дріб, у якого чисельник менший. Дивимось, перша нерівність. 3 менше за 4, а не навпаки. Наша нерівність неправильна. 8 більше за 7. Стоїть знак більше, отже, наша нерівність правильна. Перевіримо інше. 4 менше за 5, нерівність неправильна. І 3 менше за 7, нерівність неправильна. Отже, правильною є нерівність 8 одинадцятих більше за 7 одинадцятих. Відмітили варіант правильної відповіді. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 5» виконано.